Надрукувала резюме і поставила у Vogue. Папки нема. І виглядає непогано. Подивіться, що я тут побачила. У нас починається осінь. Така прекрасна. Половина дерева вже зелена, ще зелена, а половина вже жовто, жовто-червоне. Тут декілька таких дерев. Дуже гарно. Подобаються ось такі червоні двері. Так, я йду роздавати резюме. Бо я ж, пам'ятаєте, шукаю роботу. Ну, не знаю, як, що буде. Резюме вийшло аж на одну сторінку. Ну, ем, я собі кажу, що я не боюся, тому що е, українці вже нічого не бояться. Ну, побажайте мені успіхів, чи вийде щось з цього, чи ні, не знаю. Подивіться, кого я тут зустріла. Таку плямисту собачку, далматинець. Намагається попасти додому. Ніхто не пускає. Ніхто тебе не пускає, та. О, красуне. Я вдягла свій плащ, що від дощу, бо дощ обіцяли, але щось дощу немає. Ну, якщо буде, то я, то я захищена. Боже, який вітер, ви, мабуть, нічого не чуєте. Я біжу, вже біжу. У нас тут спойлер, спойлер до майбутніх відео.
Мы
Так, до нас скоро приїдуть гості. І ми, а, Ільоша знайшов по акції, воно в Ікеї.
не скажем пока что какие.
Лапу. Приберіть, будь ласка. За сорок один фунт такий матрац. Називається Аготнец. вісімдесят на двісті.
У тебя руки ледяные.
Ось так він геть. Ось так він має вирости. Ну, я так не знаю, так може сантиметрів двадцять, да? Ну, так виглядає. І, а потім, коли гості поїдуть, <laughs> ми його так звернемо в рол і, і, десь, і десь поставимо.
В смысле, где два сантиметра?
Ну, ось так, по висоті.
Нет.
Ні? Ну, може, мені здається, він ще над, на, має так надутися, піднятися має.
Нет. Сантиметров пять.
Штори виглядають ось так. Це затемнення ось такого формату. Подобається, що тут, бачите, така упаковка, все зрозуміло.
І з зворотньої сторони. Три види, як можна ці штори повісити. Ну що ж, це останні вже, остання вже упаковка. Я їх спочатку засовую в пральну машину, хоча тут написано, бачите, можна руками прати, але не віджимати. Але все ж таки я віджим ставлю шістсот, здається, і все ок. Це шкоду, яку ми наробили. <laughs> Зайві дірки. Ну, тобто, коли рейл був ось цей тоненький, то ми мали поставити посередині а, ще цвяхи, щоб він тримався, щоб, бо штори оці, що бавовняні, вони важкі. А тепер, коли Льоша поставив вже таку широку, широкий рейл, то вже і не потрібні, не потрібен ось цей середній цвях. Ну, завтра я поїду і пошукаю фарбу білу. Ось так виглядають штори там, де двері. Ось так виглядають штори там, де вікно. Гарно. Як ви розумієте, вони напівпрозорі. Ось такий вигляд має наш город. Я все також продовжую копати каміння, <laughs> сіяти землю. Зараз так посуну тут трошки, покажу вам. Ось. Ось так. Тут приїхав до мене сюрприз. Як сюрприз? Я його сама замовляла. Покажу вам, якого кольору, чи видно його, чи ні. Ой-ой, ні, мабуть, не видно. Ну, то вже наступних відео покажу вам. Ось така краса. Бо зі свого велосипеда, що, що в мене є зараз, я вже так впала нещодавно. В кущі, в кущі головою. Ну, диван, що у нас тут старий стоїть, той, що ми привезли з Лідсу. Я його м- <laughs> накрила тканиною, тому що він дуже брудний. І ми замовили вже диван, і він має приїхати до Різдва. От я сподіваюся, що буде у нас новий диван. Оцей матрас, я так розумію, вже не, ну, вже тієї форми, що він має бути, то його можна за шафу десь сховати. Оце коробка від телевізора, який ми вже поставили, її треба викинути. Нарешті у нас з'явився інтернет, і тепер Артем, бачите, може грати в ігри. Мені дуже не подобаються ось ці дроти. Тут немає розетки, розетка вон там. І я не знаю, як нам тут так гарно зробити, щоб було зручно. Диван ось так не хочеться ставити.
Подивимось, не знаю, поки так. Тобто ми обживаємося, потихеньку не поспішаємо, купляємо максимально мінімальну кількість речей, щоб кожна річ була продумана. Ну, штори мені ці дуже подобаються. Я рекомендую їх. Я розумію, що їх з ними потрібен інший вид догляду, тому що це натуральна тканина. Вона, по-перше, буде, я думаю, ставати бруднішою швидше. Хоча її можна прати там з ванішем. По-друге, їх треба прасувати, і все рівно, як би ви не, не намагалися запрасувати супер круто, вони будуть де-інде не такі попрасовані, як хотілося б, але це нормально для натуральних тканин. Мене це не хвилює. Інші штори на зміну, я думаю, що буду купляти синтетичні, ну, щоб була можливість міняти. І, я думаю, за синтетичним простіший догляд. Або ні, не знаю. Якщо є у вас досвід, можете цим досвідом поділитися в коментарях. До речі, так виглядають штори на сайті. Я дивлюся саме той сайт нашої найближчої Ікеї, і в білому кольорі їх нема. Тому я їх раніше не бачила, тому що завжди обирала у фільтрі білий колір. А, а от в магазині вони були. Ну, тут вже я не знаю, не вгадаєш. Треба шукати. Ось ми знайшли, і я дуже задоволена. Я, звичайно, говорила і про синтетику, що може взяти, але чесно скажу вам, що мені здається, що натуральний, натуральні штори, натуральні матеріали, матеріали виглядають більш, ну, по-багатому, <laughs> дорожче, цікавіше, вони мають якусь фактуру, структуру. І я помилилася щодо того, що їх не можна прати в пральній машині. Можна прати в пральній машині сорок градусів, не можна відбілювати, тому треба бути обережним з ванішем, не можна а, куди віддавати там в хімчистку, навіщо, і сушити в пральній машині не можна. Але прати зазвичай, як ми звикли, все окей. Якщо для вас це проблема, то ось я вам їх рекомендую. До речі, давайте подивимося ще, які штори є білі і з натуральних матеріалів, саме з бавовни. Ну, вибір не дуже добрий. Ну, от два види мені сподобалося. Ті, що можуть бути другим ярусом. Тобто штори по боках більш щільні і, ну, як тюль, я не знаю, як це буде українською, ті такі більш-менш прозорі. І якщо роздивитися їх ближче, то кожна з цих штор має якийсь малюнок. Одні є в polka dot, в крапку, інші є в strips, це смужка, ну тобто таких чистих і немає. Начебто так виглядає непогано, а потім, коли приглядаєшся, хоча ні, ось ці наче, а, ні, вони там мають таку по краю чорну нитку. Не знаю, не впевнена щодо цього, тут треба розглядати. А найкращий варіант все ж таки, мабуть, поїхати в магазин і обирати, дивитися, як вони виглядають в реальності. Ось тут, бачите, підказують, що можна їх вкоротити. До речі, я свої штори також вкорочувала. А, Льоша казав, що може хай так собі валяються на підлозі. Ага, думаю, зараз буду ще прати, потім і не, і не відіпру. Тому що ж там, якщо це ще на другому, третьому поверсі так можна зробити, то на першому, там, де двері, таке краще не робити. Хоча мені подобаються варіанти, коли штори, знаєте, так падають прямо на підлогу. І такі ж аналогічні штори ми взяли дітям в кімнату, що досі не повісили рейли. Ну, коли вже вони будуть а, зроблені, то завершені, то я вже вам це також покажу. Ось така була історія про штори з Ікеї. Сподіваюся, вам було корисно.